О, вот это, да.
Они ж все
Усім доброго дня!
Отлично, так, давай.
Сьогодні 13 квітня.
Потом вот тот.
У нас дуже багато гарних квітів.
Ага.
Запрошуємо к нам усіх на ринок. Також у нас є дерева, роза.
Давай. Наверное, 4 хватит.
4 пару не надо.
Надо?
Пару не надо.
Как скажете. Так, что там у нас еще тогда?
Ну, 2 и 4 не надо.
Дуже гарна гвоздичка на разну ціну.
Желтые.
Віола, анютини глазки, остики.
Как вот это тебе?
Приходьте, приїжджайте, ми всіх запрошуємо. За деревами, за квітами, за кустами роз, калібрахуа, ампельні рослини у нас є також у продажі.
А это ваш?
Маргаритка, 4 кольори.
Его я ходил, стоял, там никакой не подходит.
Аліска медом пахне.
А тут мы реализаторы.
Біденс, дуже гарна, моя любима квіточка.
А так вы там по клубнике шарите?
А я к вам подойду. Цинерарія, агератум. Вірбени дуже багато кольорів. Усякі різні.
Ну да.
Ампельна. Отака ромашечка.
А почем они?
Чорнобривці, лаванда, лимони, георгинка, королівська пеларгонія, гортензії, багато різної травки усякої, жимолость шапочна, кофея, гортензії. Чекаємо всіх у нас на ринку. Жуковського 29А, Орієнтир, синє здання, центр мебелі. Усіх запрошуємо к нам за квітами.
Частный сектор там, блин. Да ну его в жопу этот частный сектор. То потекло, то треснуло,
Куча денег надо.
то прыскает, то еще что-то делает.
И вот мы живем же в селе.
Усіх чекаємо на ринку Анголенка.
Так с работы пришел, лег, посмотрел телек, а так.
Тебя снять, що ли? У цього парня дуже гарні дерева. Приїжджайте.